Підсумкам посівної, планам на жнива і проблемам, які потребують термінового вирішення, присвятили засідання колегії Департаменту агропромислового комплексу облдержадміністрації. Цього року в області засіяно понад 560 тисяч гектар землі, але майже 150 тисяч залишається поза обробкою вже більше 20 років.
Сьогодні, станом на 30 травня, Житомирщина має ще поза обробітком 147 тисяч гектарів землі. Це в основному землі, зрозуміло, поліських районів, які чекають до себе уваги, відношення, відтак і конкретної роботи.
Плани посівної в цьому році виконані, відзначає директор департаменту агропромислового комплексу.
Ми понад більше, про що я вже сказав, півмільйона гектарів засіяли весною. Ми маємо в жнивах 2014 року зібрати понад 350 тисяч гектарів зернових. Це великий об'єм, це велика робота, і вона має бути сьогодні сконцентрована на тому, що той показник, який був досягнутий в минулому році, це 2 мільйони 100 тисяч тонн збіжжя, ми ні в якому разі не можемо зменшити в прямому розумінні слова.
З огляду на погоду і непросту ситуацію в країні потрібно сконцентрувати всі ресурси, щоб минулорічні позиції не втратити. Головною проблемою в тваринництві директор департаменту АПК називає стійке зменшення поголів'я великої рогатої худоби.
Прогноз, який мені подали вчора по травню місяцю, п'ятий прогноз каже, що ми не поклали в сторону ножі, ми продовжуємо різати маточне молочне поголів'я. Спочатку прогноз був плюс 81 голова, тепер уже прогноз іде полярно протилежний, рівно стільки мінус.
Така тенденція стає загрозою для продовольчої безпеки країни. Крім виробничих, на колегії розглянули і питання соціального захисту селян. Заробітна плата на селі залишається найнижчою в країні.
Кожен з вас погодиться, що якщо б і не було чорного і білого налу, то заробітна плата сьогодні в сільському господарстві, вона би була точно такою, якою є середня по області, а можливо і по державі.
Майже 4 мільйони гривень недоотримали селяни і орендної плати за землю. На цю проблему пропонується звернути увагу керівникам районних управлінь АПК.